Орден за мужність третього ступеня посмертно в Коломиї рідним 17 загиблих воїнів вручили державні нагороди. Зокрема, це захисники з Коломийщини, Косівщини, Верховинщини.
Герої з Прикарпаття отримали ордени за мужність третього ступеня. Президент України підписав указ про нагородження посмертно захисників із Коломийщини, Косівщини та Верховинщини. Державні нагороди посмертно отримали Віталій Фестрига, Іван Федюк, Роман Григорчук, Віктор Яковишак, Андрій Варчук, Ігор Прокопів, Микола Гринюк, Олександр Лесюк, Назар Малецький, Петро Савойка, Юрій Додяк, Сергій Северин, Михайло Прощук, Василь Шкрібляк, Юрій Шекеряк, Віталій Кварцяний, Владислав Іванський.
На фронті настільки складно, кожен день бої, але найважче те, що кожен день ми втрачаємо найкращих синів і доньок української держави. Кожний день проливається українська кров. Герої, які пішли захищати Україну, вони думали про одне. Вони думали про збереження рідної України. Вони думали, що за їхніми плечима дома дружина з діточками, старенька мама з батьком. І саме їх захищали від ворога. Вони не з нами фізично, але вони завжди з нами, тому що вони наші ангели на небесах.
Орден за мужність третього ступеня вручають за особисту хоробрість, самовідданість і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Це нагорода за відвагу і стійкість у найскладніших обставинах, яку часто присвоюють і посмертно.